Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні я вам розкажу про дуже важливий тактичний прийом, метод зв'язування. Що таке зв'язування? Зв'язування – це коли одна фігура атакована таким чином, що вона не може повноцінно рухатись, тому що ззаду з неї стоїть більш цінна фігура. Е, ну, я зараз покажу декілька прикладів. Це таке я зробив у вигляді тренувального відео, дуже багато прикладів. Ви можете потренуватися, що таке зв'язка, і надіюсь, після цього відео у вас покращаться ваші тактичні здібності. Це я вам гарантую. І так, е- позиція ну, перша. Тут е- є два види зв'язування. Зв'язування по, е- по лінії і по вертикалі, або зв'язання по діагоналі. Як правило, по вертикалі зв'язує тура. Наприклад, візьмемо цю позицію. Хід білих, вони грають тура бе один, нападають на коня бе шість, і кінь не може ходити, тому що тура стоїть позаду і загрожує тепер слон де чотири з виграшем коня. Тура чорних відходить, але тепер я граю, білі грає слон е п'ять, нападають на туру. Тура, щоб не втратити коня, повинен грати на бе сім, і тепер після слон де чотири білі перемагають. Ну, простий, але ефективний такий приклад, який показує силу зв'язки. Е, треба сказати, що зв'язка буває, е, тепер розглянемо другий вид зв'язки, це зв'язання по діагоналі. В цій позиції білі грають тура б'є еф шість, і чорна тура б'є на еф шість, і тепер е, вона не може рухатись, вона зв'язана. Ну, треба сказати, що якщо б білі б вдарили слоном, вони б цю позицію б не виграли. Тому що там король встигає чорних вчасно потрапити, так би мовити, на затримати білих пішаків. Так що, е, але ходом тура б'є еф шість, е, тепер білі мають час заходу бе чотири, на цей хід вони б'ють на еф шість і проскакують у ферзі, так, бе шість і на АБ грають просто а шість. І білий пішак пройшов.
Далі. Так, що тепер ми розглянемо види вертикальної зв'язки, тобто зв'язка турою. В даній позиції чорна тура зв'язана на еф вісім. Спробуйте цей момент використати. Ну, ставте відео на паузу і ми, в принципі, можна робити з кожної позиції, тому що позиції короткі і, в принципі, можна добре потренуватися в цьому форматі. Вірний хід тут є, тут є тура е три, підключити туру, загрожує тура еф три. Після від цієї загрози білі чорні безсилі, тому що на цей хід тура еф три і тепер тура або програється, або вона має бити на бе вісім, ну, білі тут перемагають. В цій позиції е, зв'язаний слон, тобто стоїть на цій діагоналі. Ну, треба сказати, є два види зв'язки, це є абсолютна зв'язка і напівзв'язка. Наприклад, абсолютна зв'язка — це коли зв'язаний король. А якщо, наприклад, стоїть, є можливість зв'язується, наприклад, ферзь або інша фігура, то це є, вважається напівзв'язкою, тому що теоретично фігура може ходити. Ну, всі позиції, щоб перемогти білим, їм треба зіграти, ну, вони це поки що без фігури, мають два пішаки лише, але треба грати точно, тому що, наприклад, хід слон це п'ять, він не перемагає, тому що чорних є хід слон е шість і чорні стоять тут краще в цій позиції. Але граючи ферзь це п'ять, білі досягають вирішальної переваги, тому що тепер немає в чорних захисту слон е шість, підвисає ферзь, а якщо вони б'ють на це, на це п'ять, то слон б'є і білі виграють слона. Тобто ферзь це п'ять виграє фігуру і використовують цю зв'язку. Йдемо далі. Тепер е, хід білих. Білих не вистачає фігури, але е, в чорних зв'язаний ферзь. Зв'язана фігура не може ходити, тому що це абсолютна зв'язка. Це от абсолютна зв'язка. І тепер, граючи тура це один, білі змушують бити на чотири і ставлять просто мат. Йдемо далі. Хід чорних, поставити відео на паузу і спробуйте знайти тут вирішальне продовження. Якщо ви побили на це п'ять і на ферзь це п'ять зіграли тура це вісім, то ви цю проблему вирішили. Тут чорні перемагають. Ферзь бе шість, тура це один з зайвою турою.
В цій позиції дуже такий цікавий приклад. Біля зайва фігура, але чорні перемагають неочевидним ходом. Тура де два. І тепер спробуйте цю позицію вирішити. Це називається комбінація Мальтійський хрест. Поставити на паузу. Переможний тут є хід ферзь де один. Такий парадоксальний хід. Тепер тура зв'язана. І вона, в принципі, вони повинні бити на бе два, і чорні ходом ферзь де вісім добивається вирішальної матеріальної переваги, тому що тут ферзь сильніший за туру і слона. Ну і білих ще відкритий король. Чорних тут е, перевага, скажімо так. Таким чином, хоча білі ще можуть захищатися, але чорні досягають переваги. В принципі, це така цікава от, позиція, яку варто запам'ятати, називається Мальтійський хрест. В цій позиції тепер ми приходимо до е, зв'язки по діагоналі. Ну, слон в даному випадку зв'язаний, і також тут є тактична слабість ферзя п'ять, який стоїть на діагоналі за слоном, і ти можеш скористатися. Спробуйте знайти це рішення. Правильний хід є ферзь два, і тепер е, білі перемагають, тому що чорні втрачають фігуру або отримують мат, ну тут не позаздриш, треба, в принципі, вже здаватися. Подібна ідея. Хід чорних, і чорні тут можуть перемогти. Тут є навіть два ходи, які перемагають ферзь, ферзь бе п'ять. Слон на де три зв'язаний, абсолютна зв'язка, тому що король зв'язаний, і зв'язка на ферзя. Ну тут ходу немає, а ферзь шість перемагав також, тому що на цей удар буде просто ферзь е два, і чорні мають зайвого ферзя. Так, ну йдемо далі. Чорні дають шах. Король а один не функціонує, тому що чорні тут може побити на бе два. І дати такий мат. Ну, тому логічно взяти слон де три. Ну і тепер спробуйте знайти вірний хід за чорних. Вірний. Я поміняю, так би мовити. Вірний хід за чорних, використовуючи зв'язаного слона де три. Ну, тут треба сказати, що тут на цій ж ділянці знаходиться ферзь. І тому чорні перемагають ходом ферзь е два. Нанизують, так би мовити, на Нападають на слона і або отримують мат, або губиться ферзь. Ну. А у випадку ферзя три чорні просто матують на два ходи. Шах і ферзь бе один, шах мат. Так, тепер хід знову чорних. Спробуйте цю позицію вирішити. Ну, що напрошується, от, так би мовити, це напівзв'язка в даному випадку. І чорні можуть ним скористатися. Вони б'ють на це чотири і на кінь це чотири. Слідує бе п'ять, і тепер чорні забирають коня. Ну і вони мають матеріальну перевагу. Ну, причому вони можуть дуже хороші шанси атакувати короля там після ферзь шість і так далі. Опять вхід тут виграє. Ну, кінь де шість не допомагає, із ферзь шість і висить е, ферзь і мат. Ферзь два. Так, в цій позиції, коли ми бачимо зв'язку, треба думати, як це можна скористатися. Тут, так би мовити, подібна позиція на шашлик, так би мовити, <laughs> на діагоналі е п'ять. аш два бе вісім стоїть слон, кінь і тура. Ну, це забагато. І тут ще також в білих є така чудова можливість з ходом ферзь жі сім, нападаючи на слона, змусити практично до здачі партії, тому що тепер губиться тура і нічого не може завадити білим. У них тут зайва якість і легко виграна позиція. В цій позиції дуже цікава позиція. Ну, білих не зовсім також проблеми з королем, ну, в чорних також проблеми з королем, ну, в чорних короля легше атакувати. Білі грають ферзь сі сім, поки що так, ферзь сі вісім. І тут ми помічаємо, що ферзь аш три не захищений. Тактична слабість, незахищена фігура. Білі просто всі позиції б'ють на де п'ять. І тепер із цієї зв'язки втрачається ферзь. І загрожує мат. А в чорних не вистачає якоїсь хорошої контри, тому що на ферзь еф один буде просто тура де один. Ну, ось і тепер ферзь, шахів немає і мат ферзем де вісім. Так що тут е- Тура де вісім, тура де п'ять перемагає. Ну, тепер перейдемо до іншого прикладу. Це позиція трапилась на чемпіонаті світу шахів в Буенос-Айресі майже сто років назад. Грали Капабланка і Алехін. Капабланка був тоді чемпіон світу, він захищав свій титул, Алехін хотів його перемогти. І він, в принципі, свої цілі добився. Отут неприємна зв'язочка, от напівзв'язка тури і ферзя. Білі атакують ферзя, ходимо еф чотири, так. Тепер вони знищують захист тури таким чином. І тепер вони хочуть взяти тура це один, але якщо вони взяти одразу тура це один, то чорні поб'ють на це один з шахом. І тому білі грають король еф два. Тепер від е, ходу ферзь не захищений. Ход тура це один не має повноцінного захисту. На ферзь еф шість. Щоб на тура це один взяти ферзь чотири. Білі грають просто тут жи три. І від тура це один захисту немає, тому що, наприклад, на цей хід білі просто можуть побити не, не ферзем, а мають побити тут турою. Справа в тому, що бити ферзем це помилково, тому що чорні ще можуть оголосити вічний шах. Вони б'ють тут, так, і ферзь еф три, і чорні добиваються нічиєї. Якщо у випадку тура це три, то цього ресурсу не вистачає, тому що на удар білі грають король один, і друга лінія захищена. Тепер немає наступного шаху. Ну, якщо бити тут, то король один можна зіграти на ферзь еф три, ферзь жи два. Підключаючи ферзя на ферзь еф один, білі грають король бі аш два і зайва тура повинна складатися. Білі тут перемогли, навіть на чемпіонаті світу. От факту зв'язки зіграв вирішальну роль в цій позиції. Ну, тепер ми розглянемо випадки, коли можна ігнорувати зв'язку, точніше напівзв'язку, тому що коли король зв'язаний, то фігура не може рухатися, але в даному випадку білі б'ють на е п'ять, позбавляється від зв'язки, слон б'є один і слон б'є сім, король е сім, слон же п'ять, шахмат. Ну, так званий мат лагаля, така конфігурація.
Знову ж подібна позиція. Тут ніби кінь захищає, але на жі чотири кінь атакований з цим конем, тому чорні знімають поки що захисника, кінь б'є еф шість, пішак б'є, і тепер кінь б'є е п'ять. Ну, слон повинен вдарити, інакше не сажають ні за що, ну, або програють, тоді слон б'є еф сім, шах і шахмат. Таким чином. Тобто, так що напівзв'язку можна ігнорувати, скажімо так. Ну, не ігнорувати, треба, звичайно, дивитися. Також напівзв'язка. Тут білі елегантно виграють, можна поставити на паузу, спробувати знайти, знайти рішення. Ну, треба сказати, дуже гарно білі тут перемагають. Білі зіграли кінь еф шість. Тепер ферзь висить. Ферзь б'є два. Кінь жі вісім шах. І тут білі матують шах, так. Тура де вісім. Шахмат. Треба сказати, що в початковій позиції також вигравало кінь б'є аш шість, тому що на удар білі грають кінь жі вісім. Так, і мат був два ходи, так, і білі матують. Ну, з обмеженим матеріалом, чудовий приклад. Ну і тепер останній приклад. Хід чорних. Питання тут, чи можна брати пішака на чотири. Поставити від паузи, спробувати це питання вирішити. Справа в тому, що після кінь чотири чорні підставляються під зв'язку, тепер можна дати тура е один, але тут в чорних є чудовий хід, який вирішує, схиляє шальку терезів на користь чорних. Це кінь де два хід. Якщо білі б'ють на е п'ять, тоді просто кінь б'є еф три. І потім забирають туру, і зайві легко, легко перемагають, так що пішак, так би мовити, не такий був і... Ну, пішак це серйозно, але тура один не проходить, білим треба брати бе чотири, ну і в принципі в них ще зберігає ще хороші шанси на нічию. Але вони, так би мовити, спокусилися зв'язкою, але часто постраждали, тому що пропустили коневу вилку. Так що це дуже важливий елемент зв'язування, він зустрічається в кожній партії, в кожного шахіста, ну, тому що зв'язка це природньо. Е, і треба на цей елемент звернути увагу. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще до сих пір не зробили. Всього найкращого.